У вівторок, 13 серпня, на площі перед Червоноградським народним домом відбувся мітинг шахтарів-регресників. Детально про цей захід вам розповість Наталія Глаговська.
Організаторами зібрання виступили члени громадської організації «Спілка шахтарів-інвалідів Галичини», яку було створено в нашому місті у квітні цього року. Свою підтримку людям, які втратили здоров'я під час важкої праці у шахтах, засвідчив і народний депутат України від Сокальського виборчого округу, член фракції БО «Батьківщина» Степан Курпіль. Зважаючи на несприятливі погодні умови, активних учасників цього заходу зібралося небагато. Втім, усіх їх об'єднувала спільна мета – відстояти своє право на вчасне отримання регресних виплат. Понад 7 тисяч вуглекопів, котрі одержують відшкодування за втрачене на копальнях здоров'я у відділеннях Ощадного банку, уже місяць очікують грошей.
Причина сьогоднішнього мітингу слідуюча. Все почалося з того, коли сталася затримка регресних виплат. В принципі, з чого все почалося? Одні шахтарі говорять, от ми 9 числа отримали, а другі бігають в ощадну касу, повну шахтарів і говорять, от мої колеги в тих маленьких банках отримали гроші, а ми не отримали. Що робити? Наприклад, я як депутат, думаю, ну, маю вступ, пішов в регресний фонд. Де гроші? Я 100% гроші, 34,5 мільйона отримав, віддав в казначейство. Йду я в казначейство. Говорю, де гроші? Вона говорить, каже, так, вони нам списки дали на гроші, але я повинна отримати підтвердження зі Львова. Їду в Львів. Де гроші? У Львові говорять, гроші ми повинні отримати підтвердження з Києва. Ну, а я кажу, ну, може, от завтра, післязавтра будуть гроші. Ну, добре. Дивлюся, дали щось 8 мільйонів, ну, на регресні виплати. Так що вони роблять? Беруть, закривають тільки в ті маленькі банки, де є там 100 чоловік, 50 чоловік, туди позакривали. А як в Ощадному банку 7,5 тисяч регресників, туди не дають, аж кажуть, коли буде повна сума, а там десь біля 14 мільйонів треба в Ощадбанк. Нема такої суми. І виходить, що люди, хто в Ощадбанку, в державному банку тримають гроші, получають пізніше, на місяць. Ну, почекайте. Що, і туди що робить нормальна людина? Вона просто бере свій рахунок з Ощадного банку, переносить в менший банк, бо хоче скоріше отримати. Я такий сам би, як нормальна людина, хотів би скоріше отримати.
І вже говорить мені, говорить, взнаю в Ощадному банку, він каже, в мене вже 100 чоловік перебіло в дрібні банки. Получається, це що, спеціально так роблять зверху, дають тільки в дрібні банки, дають частинами, щоб з державного банку переводили в приватний. І от ми якраз одне з тих питань ставимо, що навіть та сума недостатня, яка приходить, там 4-5 мільйонів, щоб так, прийшло 10%, кожен регресник в місячному раді отримав тих 10% регресних виплат. Все, ще прийшло, ще, але порівну буде соціальна справедливість. Немає соціальної справедливості, починається між людьми ворожнеча, бо знає що. Тим більше зараз схід до нас дзвонить з Єнакієво, з Донецька, з Луганська, сьогодні з Луганська виступав чоловік, з Волині, з Дніпропетровська. І вони нас просять, щоб ми їх підтримали на всеукраїнській акції 20 серпня. Тому що треба щось робити, тому що там дійсно на Сході прижимають страшно, тому що шахти приватизували, з людьми ніхто не рахується. Ну, у нас ще якось тут на Заході, то ще якось більш-менш, хоч теж важко. І от ми приймали рішення, рішили їхати. Правда, з 11 тисяч регресників, ну сьогодні ви бачите, ну чоловік 250 прийшло. Да, це маловато. Коли ми сказали, щоб їхати, людей ще мало було. Ну, надіємося, може хоч автобус чоловік 50-80 наберемо, щоб поїхати. Я вважаю, їх треба підтримати, тому що це одна загальна справа. Тому що шахтарі – це тільки одна частина. Тут, в принципі, яку сферу життя не подивишся, всюди нехватка, нехватка грошей.
Зважаючи на критичну фінансову ситуацію, що складається в державі, перспектива для шахтарів-регресників вимальовується не надто оптимістична, говорить народний депутат України Степан Курпіль.
Реально в казначействі грошей бракує, тому йдуть затримки із зарплатами, затримки із пенсіями. І реально казначейство управляється з Києва централізовано, вони потрошки цикають. Якщо б вони здійснювали усі необхідні соціальні виплати вчасно і в повному обсязі, держава на другий день стала би банкрутом. От догосподарювалися до того, що казна пуста, і це є правда. І зараз уряд думає над тим, як урізати різні соціальні виплати, оскільки провладна більшість партії регіонів з комуністами прийняли таке рішення через Верховну Раду, що навіть ті статті витрат, які захищені законом, передаються тепер у руки Кабінету міністрів, що Кабінет міністрів вирішує, що виплачувати, що не виплачувати. Такого не було за жодної влади, це тільки зараз таке стало. Тому дуже добре, що люди гуртуються, дуже добре, що люди протестують, і уряд повинен думати не як урізати пільги, А як створювати інвестиційний клімат, як допомагати підприємцям, як робити так, аби в бюджет поступали кошти. Якісь маленькі кроки під силою обставин вони навіть намагаються робити. От прийняли закон про транспортне ціноутворення, що трохи вдарить по олігархах, але це є крапля в морі. Потрібно ставати собі на мозолі. А на мозолі собі уряд ставати і президент не хочуть, а доведеться. Тут потрібно зрозуміти, що ситуація є критична, що так управляти країною не можна.
В період кризових 90-х років минулого століття шахтарі були згуртованою силою, котра в авангарді протестного руху відстоювала свої права із касками у руках. Сьогодні ж навіть до спілки шахтарів-інвалідів Галичини колишні гірники вступають неохоче. Підтримати ж своїх колег зі Сходу на всеукраїнському мітингу в Києві, що відбудеться 20 серпня, від Червонограда збереться заледве кілька десятків осіб.
Ми бачимо свій народ, він дуже ту велику пасивність. От. І я так думав, що в спілку хоч 1000 вступить людей з 11, а тут 100 чоловік навіть не вступило. Ми були в наших колегів на Волині, в Нововолинську, теж спілка шахтарів-інвалідів праці, то в них з 4 тисяч регресників є більше сотні, розумієте? А у нас з 11 тисяч нема сотні. І от такий парадокс виходить, та вся байдужість. Навіть з сусідами я своїми по будинку спілкуюся. Прийдуть, от прийшли, послухали, але ви думаєте, впишуться, не впишуться в спілку. Там внески невеликі, 10 гривнів, тож невеликі внески, 120 гривнів в рік, але це вже наша незалежність в фінансовому відношенні. Чому? Ми можемо замовляти транспорт, брати квитки і на інші можемо розраховувати свої витрати. Рушиться фінансова система країни. Самі ви це відчуваєте, бачите. Ми очікуємо, що буде гірше становище, що регреси можуть зупинити, пенсії будуть ділити частинами. Ми вже таке переживали. Самі знаєте, які кризиси були з 2000 року. От, тобто після встановлення незалежності України, як ми жили по цій купонній системі, по тих карбованцях. Я так думаю, що очікувати щось доброго дуже мало буде, бо підвищки, ви самі бачите, дуже маленькі підвищки, можна сказати, і не в сотнях, і не в тисячах, а в десятках людям. І це вже шуму на весь світ, що йде якби допомога покращення життя. Але це є бульбашка мильна. От, ми це чудово розуміємо. І я так думаю, що якийсь сплеск фінансовий для покращення життя шахтарів і іншого нашого народу, верст населення, буде тоді, коли будуть президентські вибори.
Для з'ясування ситуації із затримкою регресних виплат журналісти телеканалу «BuzhNET» звернулися до виконуючого обов'язків начальника відділення Фонду соцстрахування від нещасних випадків у місті Червонограді Мирослава Пущика.
Станом на сьогоднішній день з фонду фактично фонд виконав свою місію.
Він повністю опрацював все, що поступило для виплати за липень місяць. І 6 серпня ми вже подали документи в казначейство, платіжні поручення для того, щоб казначейство в свою чергу провело свою роботу по перекидки даних коштів по банках міста Червонограда і на пошту, відповідно, щоб люди могли отримати вже виплати за липень місяць, наголошую, за липень місяць. Це є і щомісячні виплати, і одноразова допомога, і допомога на медикаментозне, побутове обслуговування. Відповідно, ті, хто їздили на санаторно-курортне лікування, вони отримують відшкодування за квитки. Відповідно, теж ці платежі подані в казначейство на проплату. Окрім цього, фонд так само компенсує не потерпілим, а вже напряму аптекам за медикаменти. Ми співпрацюємо з двома аптечними установами. Відповідно, цим двом аптечним установам ми теж маємо частину коштів перевести. Відповідно, положили платіжні поручення і на повернення коштів за медикаменти. Починаючи з січня 2013 року, кошти до Червоноградського відділення поступають вчасно. Всі кошти, які ми робимо замовлення, відповідно, йде процедура замовлення, вони на початку місяця поступають і, відповідно, ми вже проводимо розрахунки з потерпілими чи з підприємствами, з якими ми співпрацюємо. Було певні моменти невчасного проведення коштів казначейством в попередні місяці. Найбільше загострилася ситуація в липні місяці, коли ми проводили виплату відшкодування шкоди потерпілим за червень місяць. Фондом було подано в казначейство 4 липня платіжні поручення, які від 4 липня казначейство проводило до 9 серпня, і на сьогоднішній день ще є платежі, які не проведені казначейством. Тому, відповідно, десь були певні нарікання зі сторони самих потерпілих і певний такий ситуація в фонді нездорова і в місті напруга виникає з тим, багато розмов ведеться на рахунок цього, але знову ж таки пояснюємо, це є пов'язано не з роботою відділення фонду, а вже з наступними установами, які проводять платежі відповідно до наших поданих платіжних доручень. В даному випадку це є відділення Держказначейства в місті Червонограді.
Отож, 20 серпня шахтарі-регресники штурмуватимуть високі владні кабінети. Чи зможуть вони переконати державних чиновників виконати їх вимоги, побачимо вже згодом.